Жило собі було у лісі гімно. І одного разу прийшов у цей ліс мудрець. Гімно вискочило з кущів перед мудрецем і як закричить: «Я тебе з'їм!» Мудрець злякався і втік. Потім у ліс прийшов другий мудрець. І перед ним вискочило гімно і прокричало: «Я тебе з'їм!» Мудрець не злякався і штовхнув гімно ногою. Гімно завоняло на весь ліс. Якось третій мудрець пішов у ліс. А гімно, як завжди, вискочило і кричить: «Я тебе з'їм!» А мудрець у відповідь: «Я сам тебе з'їм». І з'їв гімно. На смак гімно виявилось, як справжнісіньке гімно. Тоді четвертий мудрець пішов у ліс. Гімно вискочило і пригрозило з'їсти мудреця. Але мудрець не злякався і пройшов повз. Гімно кричало, кричало, заплакало та й пішло втопилося. Тому що метою гімна було лякати мудреців.